Мої вітання всім! У цьому відео говоримо про позиціювання елементів. Позиціювання елементів буває фіксоване, відносне, relative, static, статичне, яке є за замовчуванням, тобто до цього часу всі відео і всі е, властивості, які ми використовували у відео, це все відбувалося при позиціюванні статичному. Далі абсолютне. Я тут накидав трохи різних блоків для того, щоб показати особливості, відмінності цього позиціювання. Ну, а розглядати ми це будемо у браузері. Е, відповідно, так простіше нам буде зосередитись. Ну, розглянемо перший блок і перше позиціювання абсолютне. Тут, як бачимо, вже додаються певні властивості, яких не було до цього, яких немає при static, left, top, right. Тобто це не є margin left, margin top, margin right. Це не є, це інші. Це є відступи, але відступи позиціювання. Тут навіть вони, по суті кажучи, якщо ми глянемо безпосередньо в нашу модель блоку, то ми побачимо е, наші відступи позиції. І якщо це є абсолютне позиціювання, як воно зараз є у нас, то ці відступи відбуваються від, від меж батьківського блоку, батьківського контейнера. А для Outer One батьківським контейнером є body, фактично, тобто межі нашого, по суті кажучи, документу браузеру. Так, але це в даному випадку. Це в даному випадку. А для внутрішніх його блоків, знову ж таки, з всі вони мають абсолютне позиціювання, то вже межами, від яких відштовхуються ці блоки, це є батьківський контейнер, це якраз ці границі батьківського контейнера. Ну і тут видно, що для першого відступу вісімдесят сорок, відповідно, зверху сорок, зліва вісімдесят. Ну, ширина, висота для цих всіх блоків тут задана, як і для першого, ширина, висота, границя, так і для другого, ширина, висота, бекграунд. Просто для ілюстрації, е, скажімо, властивостей позиціонування. Тому, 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 що властиве абсолютному позиціонуванню?
Властиве те, що е, блоки, якщо вони мають відповідне, е, відповідну властивість Position Absolute, е, вони не зважають один на одного. Тобто вони накладаються один на одного. Як в даному випадку бачите, отут е, цей блок, а тут насправді три блоки. Чому? Перший блок, другий блок абсолютно накладається на нього, абсолютно. Тому що він має однакові властивості і він абсолютно накладається. А третій блок трохи опускається нижче. Чому? Тому що я перевизначаю тут властивість е, з сорока пікселів на п'ятдесят, і він просто трохи опускається нижче. Тобто, по суті кажучи, в цьому блоці є три блоки. В цьому зафарбленому блоці прямокутнику, відповідно, є три квадрати, які один на одного накладаються, тому що вони реагують, тому що вони свої властивості, значення своїх властивостей позиції однаково беруть від меж батьківського контейнера, від контейнера, від меж батьківського елемента. Далі, е, от тут, можливо, ви звернули увагу на таке велике значення right, і воно тут ніде не, ну, скажімо так, дивіться, воно тут наче є, але, по суті кажучи, його немає. Чому немає його? Тому що ми ж розуміємо, що в даному випадку е, left суперечить right. Тому береться за основне сторона ліва і топ. Топ і left в пріоритеті. Якщо, скажімо, топ і left би були не визначені, то тоді бралось, бралось би до уваги властивість right, яка, по суті кажучи, має п'ять тисяч пікселів, і, по суті кажучи, блок десь вийшов би за межі області видимості. Тепер е, внутрішні блоки ми говорили, проговорили. Тепер наступне. Відносне позиціонування. Е, воно тут знаходиться в певному абсолютному блоці. Так, для зручності я задав. І в даному випадку я задав справа, щоб вони один на одного не накладались. Тобто, фактично, знову ж таки, задав ширину, висоту, границі, топ і right, відповідно. Ще ви тут можете побачити float left. Спеціально я його тут написав, хоча його не можна писати. Float left, float right, відповідно. Оце створення плаваючих елементів, ми про це говорили. Їх не можна використовувати е, разом з е, позиціями абсолютними, чи фіксованими, чи відносними. Е, вони використовуються тільки значенням за замовченням, тобто з позицією static, статичною.
І в даному випадку воно ніяк не відіграло, ну, але, напевно, якщо його не рекомендують суворо використовувати, значить, е, можуть бути деякі проблеми, е, які потім важко буде навіть і зрозуміти, чесно кажучи, особливо новачкам, чому і що відбувається. Тому його, е, відповідно, не його, а її цю властивість не використовувати з абсолютним відносним relative і фіксованим позиціонуванням. Так, а тепер що стосовно відносно. Аналогічна ситуація з абсолютним по стилях, аналогічна, ви бачите. Тільки в даному випадку, ну і знову ж таки вона аналогічна, перший блок, по суті кажучи, взагалі на тому ж самому місці попав. Тобто, ну як попав? У нього стилі одні й ті ж самі. Так же само left вісімдесят, так же само top сорок. А от другий блок з тими ж самими стилями, він опустився нижче. Чому він опустився нижче? Він просто врахував розміри попереднього блоку. Тобто він один на один не накладається, по суті кажучи. При такому один на одного не накладається. При таких позиціях, при відносному позиціонуванні. Ну, і він займає зразу, зразу ж місце після цього блоку. Зразу ж, безпосередньо, бо тому що у нього такі ж самі стилі, по суті кажучи. Якщо б це був там display inline блок, inline блок, він би зайняв місце поруч. Він би зайняв місце поруч. Е, тепер третій блок я перевизначаю властивість топ. Ну і в даному випадку, бачите, відстань між ними не п'ятдесят, а десять. Чому? Бо сорок йде до першого блоку, і тут ще десять вже з врахуванням. Ну, як з врахуванням? Якраз без врахування. Тобто, по суті кажучи, цей блок не бачить попередні блоки. Їх якби відмінусовується е, від е, цієї довжини загальної. Не накладаються один на одного. Це якщо ми говоримо про відносне позиціонування. Тепер, Тепер, що відбувається з статичним, просто для... Ми вже про статичне якби і говорили, ну, просто не розуміючи того, але мається на увазі, що все попереднє відео було якраз з позиціонуванням за замовчуванням, тобто статичним позиціонуванням. Тут, як бачите, теж по логіці блок на блок не накладається.
Е, як бачимо, дивимось так. От наш. Тут вже зрозуміло, що немає ні right, ні top, тобто вони навіть тут е, такі неактивні, скажімо так, і підказка для цього є, тому що ці властивості не використовуються, використовується вже margin top. І бачите, навіть у блоковій моделі тут вже немає от позиції цієї, бо тому що це position static. Значить, у нас тут right, right і top не активні, а може бути margin top, може бути margin right, margin left і аналогічно. Так, е, значить, дивіться, тут знову ж таки е, блоки відображаються з врахуванням один одного. Е, значить, дивимося, як тут ми задали. Позиція п'ятдесят на п'ятдесят, тобто блок п'ятдесят на п'ятдесят, бо у нього ширина, висота така, статичне позиціонування. Наступний блок зразу після нього, якби це був inline блок, то він би був поруч. І далі третій блок margin top п'ятдесят пікселів. Зрозуміло, що він вже йде від попереднього блоку, не від батьківського контейнера залежить, а від попереднього блоку. Як ви бачите, з відносним позиціонуванням було. Там сорок, а тут десять було. А тут вже такого немає. Ну, хоча, в принципі, хоча, в принципі, якщо ми зараз, секундочку, запишемо для, наприклад, бо тут у нас просто нема. Бачите? Все одно ми хоч задали ми відступ для першого блоку, всі три присунулися. І е, цей блок е, margin top тут же відносно попереднього. Тобто цей я задав для першого, а третій задає margin top до попереднього. Тобто без врахування, е, без врахування, не врахову, не враховуються межі елемента. Тут це не має значення. При статичному позиціонуванні попередній блок, при відносному теж враховується попередній блок, просто не накладається один на одного, але оці відступи, якщо ми асоціюємо margin top з топом просто, так, асоціюємо, скажімо так, то відповідно у нас відступи йдуть від меж батьківського при відносному. Так, добре, значить, далі. Далі наступний, значить, в нас є, ну, перед тим, як перейти до останнього фіксованого позиціонування, давайте розглянемо випадок. Випадок, коли накладаються блоки один на одного. От у нас є три блоки, так? Вони всі мають абсолютне позиціонування. Тут спеціально задав такі розміри, відступи, щоб один на одного накладався, як бачите.
Тепер. Але ви бачите, що, ну, по логіці речей, перший йде, другий на нього накладається. Давайте я знімлю цю властивість, зараз за неї скажу. Перший йде, другий red блок на нього накладається, і третій на, на них двох накладає. Тепер є можливість задати Z-індекс. Це такий індекс, який дає пріоритет блоку, по суті кажучи, за замовченням нуль. Тому якщо ми задамо якесь додатнє значення, той блок буде поверх блоків, які мають менший Z-індекс. А якщо за замовченням нуль, то якщо ми хоча б якесь значення задамо, то цей блок буде поверх інших всіх. Ну, якщо вони накладаються. Е... Стосовно яких значень це може бути? Ну, чесно кажучи, там можуть бути великі-великі значення, я не знаю, чи є сенс у цьому. Напевно, взагалі там максимальне там ціле число, яке може бути, таке можна тут задати. Тобто чотири байти, по суті кажучи, скільки займає. При тому навіть можна задавати не тільки додатнє число, а й від'ємне число. Для прикладу, якщо ми для е, це знімемо, а для blue блока задамо якийсь індекс, ну він і так відображається поверх, тому для нього це не має значення. Давайте ось так задамо. Він взагалі зник. А чого він взагалі зник? Ну, тому що цей сірий блок має нуль. Тобто його сірий блок навіть заховав, по суті кажучи. А сірий блок — це content one. Якщо ми задамо тут якесь. Ну і... Так, ну от щось такого плану. А тепер вже поверх цього всього з'явилося літер. Тут наступний блок, скажімо так, бо у нього там є нуль за замовчуванням. Так, познімаємо ці всі речі. Добре, тепер е, з цим Z-індексом зрозуміло, задаються значення за замовченням нуль, може бути як додатнє, так і від'ємне. І я не скажу, що це дуже прям хороша практика гратися з цим Z-індексом, але іноді це потрібно. Ну, наприклад, якраз при фіксованому позиціонуванні це потрібно, про до якого ми говоримо. Фіксоване позиціонування дозволяє прикріплювати елементи поверх всього і, скажімо так, на, на ці елементи навіть не впливає прокрутка сайту. Тобто, про що мова? От дивіться, оця стрілочка тут на моєму сайті, це є фіксований елемент. Е, далі, Які речі можуть бути фіксовані? Якісь е, кнопочка для спілкування, для чату, там, для спілкування з менеджером певного сайту, для прикладу, там, менюшка. Далі оця менюшка моя для заходу в адмінчастину, це теж, бачите, вона зроблена фіксованим позиціонуванням. Далі, ну а е, тут безпосередньо на цім сайті я зробив теж менюшку фіксованим позиціонуванням. Ну, вона тут просто не прокручується, бо тут в мене немає достатньо контенту. Мається на увазі, е, сторінка не прокручується, щоб я побачив, що показав вам, що веб-сторінка прокручується, а меню фіксовано зберігається вверху. Але я його прикріпив до верху насправді, і для нього задані такі стилі. От бачите, toolbar, фіксоване позиціонування, top left right. Бачите, тут у даному випадку вже е, задані і left, і right, і при тому вони обидва працюють фактично коректно, тому що там left і right, і фактично, бачите, розтягується меню за допомогою цього на всю сторінку. І воно буде однаково гарно виглядати на е, всіх фактично гаджетах, е, тому що буде полоска незалежності від розширення, мається на увазі, чи це планшет, чи це персональний комп'ютер. Так. Ну, а тепер що ми можемо ще тут розглянути, в принципі? Та, в принципі, все, що, напевно, планував, те й проговорили. А, ну, оцей текст тут, бачите, для нього, для прикладу, взагалі стилів немає. Е, значить, позиціювання в нього static. Ну і відповідно, але розміщується він десь так, умовно кажучи, після цих блоків, тому що він розміщується з урахуванням якраз цих блоків фактично. Е, Де він ось тут, бачите, для нього не задані ніякі відступи, нічого не задано. Якщо я зміню позиціонування, для прикладу, на абсолютне, давайте зробимо. Так. Але позиція є, оскільки тут враховуються попередні ці наші речі. Так, хай буде тоді. Ну і відповідно нуль. Тобто нуль, це значить вверху, це фактично менюшка наклалась на наш текст. Ну, в принципі, це все. Тут можна ще довго експериментувати, ну самі спробуйте, візьміть код мого сайту, поекспериментуйте, позмінюйте ці властивості, вірніше, позмінюйте значення властивостей і самі властивості. Всім дякую за увагу, до наступних відео.